Чому я вічно втомлений? Якщо у вас виникає таке питання, то ви далеко не самі з цією проблемою. Згідно з дослідженням 2021 року, практично кожне п'яте звернення до лікаря первинної медичної допомоги пов'язане з постійною втомою. А схожа робота 2016 року з вибіркою в 20 тисяч осіб показала ще гіршу картину, де кожен третій звертався до лікаря з цією проблемою. Впевнений, ви самі стикались з постійною втомою, якщо не на власному досвіді, то точно бачили таких ходячих зомбі. Звісно, у кожного будуть свої причини втоми, й іноді краще звернутись до лікаря, ніж шукати причину самому, але, як завжди, я виділю речі, які стосуватимуться більшості, якщо не всіх людей. Причина номер 1. База. Сон, харчування, фізкультура. Подобається вам це чи ні, але без задоволення основних потреб людського організму нормально функціонувати він не буде. Ви ж не очікуєте від телефону, що він буде працювати, при цьому не заряджаючи його. Тому не варто дивуватись, коли після поганого сну, фастфуду чи цілодобового просидів-пролежав ви почуватимете себе як сміття. Людям, які після такого почувають себе нормально, я і заздрю, і ні, адже шкідливий спосіб життя – це бомба уповільненої дії. І якщо зараз почуваєтесь ви чудово, бо молоді і маєте багато сил, то задумайтесь, чи буде це так через років 5 з таким же способом життя. Навчіться сприймати своє тіло як механізм, який працюватиме лише за належного використання та постійного догляду. Однак, якщо ви розумієте, що на даний момент ви далеко від ідеального режиму, не вимагайте від себе кардинальних змін за занадто короткий період, адже часто буває, що людина змінює все і одразу лягає спати на декілька годин раніше, відмовляється від всіх шкідливих смаколиків та ще й до того по 2 години читає книгу, яка їй не дуже то й подобається. Такі радикальні зміни сприймаються організмом як тимчасовий стрес, переживши який він надіється повернутись до старого звичного режиму. Тому, щоб засвоїти нові звички і легше позбавитись від старих, все потрібно робити поступово. Лягати кожен день на 5 хвилин раніше, ніж учора. З'їдати на одну цукерку менше, ніж учора. Зробити зарядку на хвилину довше, ніж учора. І якщо в один день ви не робите те, що потрібно, їсте щось некорисне або лягаєте трохи пізніше, то не треба посипати голову попелом і казати «це все не для мене». Навчіться пробачати себе, відноситись до себе як до друга, який потребує розуміння і підтримки. Причина номер 2. Робота.
Невід'ємною частиною життя кожного є робота, заняття, яке забезпечує нас фінансами і в той же час забирає найцінніші ресурси, а саме здоров'я і час. Яка, на вашу думку, оптимальна кількість робочих годин в день? Це ті самі стандартні 8 годин. Насправді, такий робочий день був винайдений близько 200 років тому, на початку промислової революції. Більше того, в той час на багатьох заводах люди працювали по 12, а то й 15 годин в день, 6 днів на тиждень. Лише з часом британський підприємець Роберт Оуен запропонував систему 8 годин праці, 8 годин відновлення, 8 годин відпочинку. Згодом Генрі Форд запровадив на своїх заводах всім звичний п'ятиденний робочий тиждень. Він помітив, що таке зменшення кількості робочих днів позитивно вплинуло на продуктивність. І ось ми маємо ті самі 8 на 24 та 5 на 7. Однак, чи оптимальна це кількість робочих годин для людського здоров'я та продуктивності? Низка досліджень та експериментів кажуть, що ні. Так, зменшення робочого дня до 6 годин очікувано призводить до покращення загального самопочуття працівників, особливо коли мова йде про сон та стрес. І хоча такий результат є очевидним, коли менше працюєш, то більше відпочиваєш і відновлюєшся, неочікуваним стає підвищення продуктивності за рахунок зменшення робочих годин або днів. А знаєте, що ще сприяє продуктивності? Фінансова підтримка. Саме тому я дякую Fuji та НАТО за підписку на Buy me a Coffee. Ви також можете долучитись до підтримки молодого та перспективного ютубера, ознайомившись з рівнями підписки та привілеями в описі. Так само є можливість одноразового донату на Моно чи PayPal. Не смію затримувати вас ні на секунду більше, тому повертаємось до відео. Отож, впровадження чотириденного робочого дня у вибірці з 30 компаній та більше тисячі співробітників показало не лише покращення здоров'я працівників, а й приріст виручки на 38% в порівнянні з тим же періодом минулого року. Звісно, на приріст могли вплинути й інші фактори, але те, що компанії оцінили цей експеримент на 9 з 10, а 97% працівників не захотіли повертатись на п'ятиденний робочий тиждень, свідчить про успішність даного експерименту. Людський організм не пристосований до занадто тривалих робочих сесій, особливо коли мова йде про роботу, яка вимагає розумового навантаження. Чим робота є більш складною в ментальному плані, тим менша кількість годин насправді будуть продуктивними. Тому, якщо під час роботи ви постійно напружуєте мізки, в середньому 4-5 годин такого заняття буде достатньо. І я чудово розумію, що в переважної більшості людей просто немає вибору. Вони повинні працювати фіксовану кількість годин, як би це не впливало на їхній стан. Масштабне скорочення кількості робочих годин або днів можливе лише за низки успішних експериментів в різних галузях. Адже щоб підприємцю повірити, що це спрацює і в нього на фірмі, потрібно спочатку побачити, що воно робить в конкурента.
Водночас, з боку працівників необхідною є обізнаність в цьому питанні. Щоб воно піднімалось, потрібен розголос, а щоб був розголос, необхідна якомога більша кількість свідомих людей. Однак наразі слід відштовхуватись від реалій, в яких на кількість годин та днів роботи вплинути важко. Залишається тільки змінювати відношення до слова «відпочинок». Хто з цих людей, на вашу думку, відпочиває? Людина, яка розвалилась на дивані і, здавалося б, релаксує, чи та, яка пухтить, потіє і рухається? З моєї подачі ви вже зрозуміли, що друга. Коли мова йде про розумову чи то офісну роботу, додаткове навантаження нервової системи інформацією через ігри, серіали чи соцмережі аж ніяк не розслабляє організм. Навпаки, мало того, що цілий день мозок працював на роботі, прийшовши додому, ви не даєте йому розслабитись, а тільки набиваєте його, скоріш за все, непотрібною інформацією. Ваш бортовий комп'ютер не може сприймати те, що відбувається на екрані, відсторонено. Він активно обробляє події в грі, серіалі чи в тому відео про бомжа, якому подарували їжу, як важливу інформацію для вашого виживання, хоч такою вона, звісно, не є. Я не кажу, що від того ж перегляду фільмів треба відмовитись, просто треба відводити на це певний час і не сприймати як справжнє розслаблення. Тож, як треба відпочивати? Насправді відпочинок може бути різний від спокійної медитації до інтенсивного заняття спортом. Головними правилами є звільнення думок від зовнішніх подразників та загальна зміна обстановки. Також варто враховувати, від чого ви відпочиваєте. Якщо впродовж дня ви мало рухались, наприклад, сиділи за робочим столом, то те ж саме тренування в спортзалі підійде найкращим чином. А якщо навпаки цілий день грузили важкі ящики, то звісно краще максимально розслабити тіло, підійдуть масаж, гаряча ванна і повноцінний сон. Серед речей, які допоможуть тут і зараз, можу порекомендувати дихальну практику, що має назву «Глибокий відпочинок без сну». На каналі є переклад цього протоколу від професора Стенфордського університету Ендрю Губермана. Сам постійно практикую ГВБС і задоволений результатом. Взагалі, ідея відпочинку полягає у розслабленні. І навіть спорт, який в моменті розслабляє хіба що розум, а тіло навпаки піддає стресу, в перспективі допомагає відпочивати, покращуючи якість сну. Вечором після хорошого інтенсивного тренування нема сил ні на соцмережі, ні на серіали, а є лише бажання лягти і добряче виспатись, за що ваш організм лише подякує. Однак повернімось до розслаблення та речей, які на нього впливають.
Зараз я наведу факт, який, здавалося б, ніяк не пов'язаний з темою відео. Україна – це досить таки урбанізована країна. Рівень урбанізації становить практично 70%. І на превеликий жаль для сучасної цивілізації, яка так довго йшла до вигляду і устрою сучасних міст, міський спосіб життя не є природнім, а значить не є корисним для людей. Крім забруднення та перенаселення, сучасні міста мають й інші проблеми, які безпосередньо впливають на рівень відпочинку їх мешканців. Перша проблема – це так зване шумове забруднення. Люди, транспорт, будівництво – все це створює в містах постійний фоновий шум, на який несвідомо реагує тіло. Мозок завжди відстежує звуки на наявність ознак небезпеки, навіть під час сну. У результаті частий або гучний шум може спровокувати тривогу або стрес. При постійному впливі шуму людина ніби перманентно перебуває у напруженому стані, що, звісно, негативно впливає на здоров'я. Друга проблема міст – це бетон. Справа в тому, що природне середовище існування людини, як випливає із самої назви, це природа, тобто ліси, поля, гори, річки. Не дивно, що нам так подобається вирватися з міста на природу, їхати на відпочинок на море чи в якісь мальовничі природні місця. І в той же час в містах переважає сірий бетонний вигляд. І це незважаючи на парки і велику кількість дерев, що, звісно, є чудово, але цього замало для нівелювання негативного ефекту міського життя. Тому, якщо хочете тримати своє психологічне здоров'я в порядку, а саме з цим у міських жителів проблем більше, ніж у жителів села, частіше вибирайтесь на природу. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що відпочинок є надзвичайно важливим фактором фізичного та психологічного здоров'я, він дозволяє нам перезарядитись на нові звершення та жити повноцінне життя. На жаль, все ще існує непорозуміння під назвою Росія, через яке велика кількість українців практично позбавлені поняття відпочинок. І ми всі знаємо, що треба робити, щоб якомога швидше виправити цю ситуацію. Правильно, допомагати нашій армії, хто, як і скільки може. А щоб допомогти мені, достатньо буде тиснути лайк, підписатися зі дзвіночком і написати в коментарях ваш улюблений спосіб відпочинку. Я читаю і відповідаю на всі коментарі. Всім дякую і до зустрічі! Купи мені кави.